как можно в великой стране Россия желать разрушения? Шмабек, Тирабек, Шульц, Шмульц. Я бы хотела обратить внимание на последние события, которые на фронте, они происходят, но, наверное, у нас не то, что сильно не афишируется, а я бы хотел поднять вот такую тему. Півачка потіністка Таїся ісія повалі, яка стала громадянкою країни агресорки, видала чергову пропагандистську нісенітницю. Зрадниця назвала терористичні дії РФ та геноцид українців спасінням. Запроданка продовжує просувати проросійські наративи та вихваляти русський мір. В ефірі одного з білоруських каналів поволі зізналася, що вже 10 років вона яра фанатка путінського режиму. Так звана співачка заявила, що вона тільки та й робила, що чекала, коли окупанти нападуть на Україну. При цьому готувалася Таїсія до цього живучи в Києві. ти знатношся до російським зв'язкам, які покинули Росію. Критикую свою країну останніми словами для мене взагалі це непонятна ситуація. Как можна в великій країні Росія Желать разрушения. За что? За курорт где-то там на берегу океана можно променять вот это нутро, вот эту мать. Как можно желать разрушения? кайце розбити Росію. Зачем? Здається, вони не люблять її. Народились здесь, а нет корней. Хто-то може твої слова про себе, это могут повернусь. Значить, ты тоже не любишь свою родину. Я очень люблю свою страну. Ну ту, которая была до революции, настоящую Украину. Я же нагадаю, что Повалий вже давно славиться своей проросійською позицією. Нині вона живе в РФ та активно підтримує війну в Україні. А тим часом кремлівський пропагандист Владимир Соловьёв Нарешті дійшов до того рівня висококласної журналістики, що своїми гострими, як лезу, словами може так підколоти політичних опонентів. Насолоджуйтесь. Кажуть, ці передачі допомагають росіянам вірити у власне віліччя. Надо розуміти, прийде в Германії Хабик, Шмабик, Черабик, Шульц, Шмульц. Буде во Франції Не Макрон, А Пістон. Буде в Англії. кто угодно, вот просто кто угодно. Вообще не важно, сунок, высунок, подсунок, не важно кто. Это не изменит направление движения. Точка. И не надо думать, что если в Америке вместо Байдена придет Трамп, да хоть Гамп.

А, ну, маскировочные, да, это самый, да? Это куртка зимняя. А, ну, зимняя сегодня. куртка, прости. Броник. Броник. Тут все э, да, в да, И поверьте, кроссовки, да, спортивная. Но что-то что в этих пакетах не видно, да, на боксе. Э, но ну, факт тот, что вот вчера я был в магазине Сплав и видел закупающихся солдат нашей российской армии. Это выступление генерала Шаманова, который говорит, что наши солдаты вынуждены покупать на свои деньги. Это правда? Спрашивается, почему так происходит? Солдат служит государству, солдат изнашивается, ползая по, по полям, по долам, по горам и городам. Он изнашивается и вынужден покупать на, на свои деньги снаряжение. Даже видеоролики посмотрите, в чем одеты наши солдаты. А что, И в чем, в чем одет противник? Какие ботинки носит противник, а какие наши? Чекайте, але як же так? Ви ж 10 років розповідали, що Україна це країна, яка замерзає, розвалюється. А процвітаюча багата Росія встає з колін і створює армію, аналогів які немає. А тепер виходить в Україні солдати краще екіпіровані ніж у путінської на держави. Ну нічого, зате те у російських олігархів і яхти крутіші, а у Путіна й палац більший. І нарешті кремлівський депутат Горольов відкрито визнав, що Російський. Армія била калібрами та кинджалами по цивільних об'єктах України. Він звичайно називає це випадковістю і закидує претензії тим, хто керує високоточним оружієм. але сам факт слід зафіксувати та запам'ятати. Російський генерал та депутат взяв відповідальність і визнав факт ударів по мирних жителях ми чудово пам'ятаємо удар по житловому будинку в Дніпрі та вбитих дітей на вулицях Вінниці. Тоді пропагандисти відмовчувалися або ж називали це самоабстріл. Я бы хотел обратить внимание на последние события, которые на фронте, они происходят, но, наверное, у нас не то, что сильно не афишируется. А я бы хотел поднять вот такую тему эффективности нашего высокоточного оружия. Ведь когда мы начинали еще два с половиной года назад э, работать по специальной военной операции, ну, к сожалению, там были моменты, когда... не, не, не туди прилітало, Я так по-простому скажу, щоб народу було проще падять. Той, що переписав під себе конституцію і не має права перебувати на посаді президента вже 25-й рік поспі, продовжує говорити про узурпацію власті в Україні. Владимир – обнульоний, майстер від дзеркалень. Бізсмислено, тому що більшість рада рада вот этой так називаємо правіщі верхушки, я сказав. незаконно находится у власти и даже не обращается в Конституционный суд за подтверждение своих полномочий. Потому что, как я уже говорил, в 2015 году Верховный суд Украины принял уже решение, что срок президентства на Украине ограничивается пятью годами и никаких причин для продления срока президентских полномочий. В соответствии з Конституцией України не существують. Uh, вот всі полномочия должны перейти к ради, но она эти полномочия Не бер'є на себя. А ще кремлівський диктатор Путін знову звинуватив США у війні в Україні. А він мовляв, хотів миру. Ну і що тут скажеш? Прям як один невідбутий австрійський художник з його окремою картиною світу. Дажені Росія создання в Євразії нової архітектури сотрудничества, ніділіми бізопасності і развиття. призваны прийти на смену отжившим евроцентричным и евроатлантическим моделям, которые давали односторонние преимущества только отдельным государствам. Результат такого мироустройства известен. Растущее количество кризисов по всему миру, одним из которых, безусловно, является и украинский. Россия всегда выступала и выступает за мирное политико-дипломатическое разрешение ситуации на Украине. Кризиса, который возник в результате абсолютно бесцеремонной политики США во главе с их сателлитами. Мы неоднократно выдвигали на этот счет конкретные предложения. Напомню, в середине июня нами представлен еще один вариант урегулирования, который в случае готовности украинской стороны, а главное ее западных спонсоров, принять его, позволило бы буквально в одномоментно, немедленно прекратить боевые действия, сохранить человеческие жизни и начать переговоры. Уважаемые коллеги, мы благодарны участникам Шанхайской организации сотрудничества за предложение по урегулированию этого конфликта. Росія, безусловно, готова учитувати ваші ідеї і ініціативи. А це жена російського окупанта. Назвати її дружина просто язик, не підіймається. Так от, та відправила свого загарбника воювати в Україну. А сама каже, закрила іпотеку і кредит. Це не ми, а хто ще? Алсу, жена воєннослужащого. Її муж Тимур заключив контракт з міністерством оборони год назад. Рішення супруга не стало неожиданностю для жінки. Я прийняла рішення спокійно. Супруги вместе уже 12 лет. Дома мужчину ждут еще и две дочери. Семья живет в частном секторе. Жилье приобрели в ипотеку. Прошлой весной долг был почти полтора миллиона рублей. Закрыли мы, ипотеку, закрыли кредит. Семьи военнослужащих могут воспользоваться кредитными каникулами. Детей контрактников первыми зачисляют в средние специальные учебные заведения, а студентов вузов переводят с платной формы обучения на бесплатную. Ну, так, российские оккупанты готовы вбивать украинцев и сами помирати на чужій землі тільки б свої кредити та борги позакривати. Ну просто цензурних слів мене більше не вистачає. Друзі, обов'язково напишіть ваші думки в коментарях і чекайте на наступний випуск.